Капуста кале не та культура, про яку ви мрієте, плануючи своє місто. Але це чудова холодостійка рослина, яку легко вирощувати вдома. Вона ідеально підходить для прохолодного клімату, а знали ви, що її смак покращується, якщо садити восени? Прохолода робити її солодшою та ніжнішою, чого не буває навісні чи влітку. Хороша новина – кале дуже просто вирощувати. На відміну від багатьох овочів, які вимагають постійного догляду, вона добре зростанні навіть при мінімальній увазі. Звичайно, є кількість шкідників, наприклад, капустяні гусениці, але з ними легко впоратися за допомогою простих органічних методів. Після збору урожаю кале можна готувати по-різному. Тож, якщо ви шукаєте ідеальну годину для посадки цієї культури, ви за адресою. Давайте розглянемо, коли садити кале та чого очікувати від вашого місту. Коротка відповідь. Кале – холодостійка та морозостійка рослина з родини капустяних, яку легко вирощувати вдома. Хоча її можна садити майже впродовж усього року, найкращий смак ви отримуєте, якщо посадите восени. Після перших заморозків вона стає солодшою та набуває легкого горіхового відтінку. Детальніше. Незалежно від сорту, звичайна кучерява, тосканська, динозаврова, червона російська чи будь-яка інша, вся кале належить до батьківщини капустяних. Вона є близькою родичкою броколі, пакчою та гірчичної зелених культур. Завдяки своїй надзвичайній корисності вона стала популярною серед прихильників здорового харчування. Умови вирощування. Вирощувати кале дуже просто. Її можна садити як повнорозмірну рослину для поступового збору листя або як молоду зелень для більш ніжного смаку. Ви можете купити розсаду або посіяти насіння прямо в ґрунт. Її навіть можна вирощувати як мікрозелень вдома під спеціальними лампами. Усі види кале мають однакові вимоги до умов вирощування. Сонячне світло. Кале добре зростання як на повному сонці, так і в півтіні. Але найкращий ріст буде, якщо рослина отримає щонайменше шість годин прямого сонця на день. Пам'ятайте, що кут падіння сонця змінюється впродовж року. Восени та стягування сонця нижче, тому перевірте, чи не занадто затінений ваше місто у цей період. Вода. Кале потребує стабільного поливу. Оптимально від одного до півтора дюйма води на тиждень, залежно від погоди. Ґрунт має бути рівномірно вологим. Перевірити вологість можна, зануривши палець у землю на пару сантиметрів. Якщо ґрунт сухий, час поливати. Якщо ще вологий, можна почекати ще день-два. У прохолодну погоду волога земля допомагає листю залишатися солодким і хрустким. Ґрунтете.
Як і більше капустяних, кале любить родючий, добре дренований ґрунт з високим вмістом азоту. Вона не вимагає багато підживлення, але додавання компосту або повільно діючого добрива підтримує її ріст. Якщо у вас бракує азоту, посадіть поряд бобі, смороду покращувати його вміст у ґрунті. Мульча. Мульча допомагає зберегти вологу, захищає від бур'янів і регулює температуру ґрунту. Для кале підходить солома, сіно або листя. Деревні матеріали не рекомендуються. Найкращий час для посадки. Кале холодостійка культура, тому її краще садити в кінці літа або на початку осені для урожаю восени та стягування. Можна сіяти або пересаджувати шкірні два тижні, щоб мати постійний урожай. Насіння проростає при температурі ґрунту не вище сімдесят градусів. Оптимальна температура для росту – від сорока до шістдесяти п'яти градусів, але здорова рослина витримує сильні морози. Відстань між рослинами має бути вісімнадцять-двадцять чотири дюйми. Молоду зелень можна сіяти густіше. Морозостійка рослина. Кале витримує зими в зонах сім-десять, але в холодних регіонах їй допомагає товстий шар мульчі або агроволокно. Після заморозків вона стає солодшою, осколки крохмаль у листі перетворюються на цукор. Захист дозволяє їй виживати при температурах до десяти градусів. Якщо плануєте зимовий урожай, посадіть кале в кінці літа, щоб вона встигла зміцніти до морозів. Час росту. Кале швидко зростання. Кількість сортів дозрівають за п'ятдесят-шістдесят п'ять днів після посіву. Розея сада скорочує цю годину на кілька тижнів. Молоде листя можна збирати вже через двадцять-тридцять днів. Мікрозелень буде готовий до зріз через десять-п'ятнадцять днів. Для постійного врожаю сійте нові насіння шкірні два тижні. Збір урожаю. Глядачі рослини продовжують рости, створюючи нове листя. Збирайте старі листки знизу, залишаючи чотири-шість листків біля основи. Молоду зелень зрізайте ножицями на висоті три-чотири дюйми. Після збору підживте рослини азотним добривом для швидкого відростання. Останні думки. Кале – ідеальна культура для початківців. Вона заощаджує гроші, а домашній урожай смачний за магазинний. Спробуйте різні сорти та насолоджуйтеся свіжою зеленню.